Мої вітання. Відновлення після пластичних оперативних втручань, особливо після підтяжки обличчя, є один із самих важливих факторів реабілітації. Я Павло Денищук, пластичний хірург, і сьогодні ми будемо говорити, як же людям потрібно відновлюватися після самого складного оперативного втручання – це підтяжка обличчя. Зразу хочу сказати, що відновний процес залежить від багатьох факторів. Це перші фактори від методу, який використовується. Хоча це не самий основний фактор, але я зразу хочу сказати, що є оперативні втручання, підтяжка обличчя з більш травматичним підходом і з менш травматичним підходом. Більш травматичний підхід – це смас підтяжка, це повне обличчя, коли ми підтягуємо, там досить великі йдуть розшарування тканин, сепарація смас лоскоту. Це, звичайно, вимагає в післяопераційному періоді відновлення. Спейс ліфт також досить складний варіант, але тут є нюанс, який дає можливість менш сепарувати шкіру, менше виділяти шкірний клапоть, а потім ми ниряємо ніби в глибину, в простор і підтяжку робимо. Тому відновлення в цій ситуації також легше. Хоча саме оперативне втручання досить непросте. Максимально легкий варіант для відновлення – це макс ліфт. Макс ліфт, він передбачає відсепарування шкіри і накладання спеціальних ниток, спеціальних лігатур, які дають можливість підняти смас клапоть. Тобто ми знову ж таки працюємо на смас лоскуті, але ми його не відшаровуємо. Але в цій ситуації відновлення, мабуть, саме легке після от таких підходів. Саме важливий – це стан пацієнта, якого ми оперуємо. І в цій ситуації на перше місце виходять якраз шкідливі звички і прийом різних препаратів. Ми так в одну групу це все візьмемо. Шкідливі звички – це, звичайно, куріння, яке крайне міняє саму структуру крові, структуру судин, і це може вплинути на період відновлення, набагато подовжуючи його, ускладнюючи його. Тому зразу так хочу сказати, що перед тим, як думаєте за оперативне втручання по омолодженню обличчя, куріння вам потрібно бажано було б з мінімум місяць обмежити або повністю уникнути за 2 тижні. Ось така моя рекомендація. Знову ж таки, дуже важливий фактор відновлення пацієнта – це його вага. І для мене крайне важливо, що пацієнт, якщо є бажання, щоб він нормалізував вагу. І в мене буквально через одну консультацію з надлишковою вагою і під час оцих останніх 2 років стреси, малорухомий спосіб життя і переїдання відповідним чином, заїдання стресів. Люди приходять, вони хочуть щось вже з собою зробити. І, звичайно, у нас таких важливих варіантів – це омолодження обличчя. І тут є от така проблема, як лишня вага. Я їм рекомендую, звичайно, вагу нормалізувати по можливості. В мене такого плану питання йде, чи ви готові з цією вагою жити далі, чи ви хочете все ж таки нормалізувати. Якщо вона говорить: доктор, я вже з цією вагою змирилася, вона мене влаштовує, не питання, ми будемо оперувати на цій вазі. Якщо вона скаже, що ні, доктор, я не хочу з такою вагою змиритися, я буду з нею якось її вирішувати цю задачу, то ми операцію обов'язково відкладемо до нормалізації ваги. І в мене такі є пацієнти, і більшість таких пацієнтів, які приходять через півроку, інколи через рік, і вже вони мені говорять: ось, доктор, дивіться, в мене була така-то ситуація, зараз в мене зовсім інша ситуація. Я піднімаю свої бумаги і, звісно, бачу, що пацієнт над собою попрацював. Тоді ми можемо більш спокійно оперувати, знаючи, що ризики ускладнень після операції і відновлення після операції буде набагато краще. Це щодо ваги. Другий варіант, хотів би зразу сказати, що чим старший вік, який я оперую, тим відновлення після операції також буде довшим. Чому? Тому що з часом набираються так звані поломки в організмі. Вони можуть бути неявні, вони можуть бути скритими, тому ми їх пацієнтів досить добре обстежуємо, ми досить добре збираємо анамнез для того, щоб зрозуміти, що змінилося останній час, які були хвороби, чим прихворіла. До речі, ми досить акцент робимо великий на ковід, як хворіла, які були ускладнення під час ковіду. І це все дає нам можливість попередити ускладнення і мінімізувати оцей післяопераційний період реабілітації, знаючи, що у пацієнта було. Інколи ми вимагаємо у пацієнта пройти ще додаткове обстеження, пройти додаткове передопераційне лікування, і це дає можливість також його підготовити до оперативного втручання. І в цій ситуації ще раз хочу сказати, що вік пацієнта впливає на післяопераційний якраз період. Ще один дуже важливий фактор, який впливає на післяопераційне відновлення, це ін'єкції в ділянці обличчя або установка різних косметичних ниток, які виходять на відкриту частину обличчя. На сьогоднішній день в плані ниток, зразу хочу сказати, трохи легше стало, тому що вже ніхто не використовує ниток, які не розсмоктуються. Тому що буквально ще кілька тижнів назад я оперував пацієнтку, яка вже й забула, що їй поставили нитки, які не розсмоктуються, такі пластикові нитки з зубчиками, які я витягував, і вони досить так травматично видаляються, вони створюють певні труднощі під час оперативних втручань. Проблема введення гіалуронової кислоти також крайне для нас небажана, особливо в післяопераційному періоді. Чому? Тому що вона буде провокувати більш довший набряк після операційного періоду. Якраз задача хірурга попередити пацієнта про те, що може чекати пацієнта після операційного періоду в зв'язку з тим, що в неї от така є ситуація. Інколи ми рекомендуємо гіалуронову кислоту, яка крайне активно була введена для пацієнта, провести її видалення. Використовуються уколи гіалуронідази, хоча я теж не дуже вітаю цей метод. Краще, можливо, якийсь час вичікувати, хоча та гіалуронка, яка була введена, 100% вона вже ніколи звідти не вийде, і вона може в будь-який час відреагувати на будь-яку травму або на введення інших препаратів, або на операцію. Відреагує, знову ж таки, притягненням води, і це створює певні ризики після операції, певні якраз такі можливі подовження відновного періоду. Але якщо пацієнт знає про це, хірург попередив, то в принципі нічого складного нема, з цим можна боротися. Ще один досить важливий момент, коли ми оперуємо чоловіків після 60, коли вони приймають різні препарати з ціллю посилення ерекції, а-ля Віагра або інші препарати, які дають розширення судин, і це нам може створювати проблеми під час операції, це і створює проблеми пацієнту після операції. Тобто це може створювати проблему в вигляді набряків, в вигляді можливих кровотеч, і ми з цим вже стикалися. Так що в такому плані також потрібно бути обережним і обов'язково попереджувати хірурга про те, які препарати пацієнт приймає. Взагалі я пацієнтам рекомендую вести для себе такий записничок, в кого вже якісь є хронічні захворювання, коли він приймає на постійній основі якісь препарати, записувати ці препарати, тому що часто ми запитуємо пацієнтів, вони не пам'ятають, що вони приймають, якісь препарати приймають, то червоненьку, то жовтеньку пігулку, а що на самому ділі бажано для хірурга знати, що конкретно ви приймаєте. І тоді ми створюємо якийсь такого плану консиліум, куди включаємо анестезіолога, терапевта, запрошуємо при необхідності ендокринолога для того, щоб прояснити, як нам діяти в цій чи іншій ситуації, щоб мінімізувати ризики під час операції, ну і відповідним чином скоректувати ситуацію і в післяопераційному періоді, щоб вона не затягувалася. До речі, останнім часом досить часто пацієнти використовують різні препарати, заспокійливі, антидепресанти, і вони також досить є групи антидепресантів, які крайне небажано впливають на стан проведення самого оперативного втручання і післяопераційного періоду також. Тому обов'язково ці всі моменти обговорюйте і згадуйте, попереджуйте хірурга для того, щоб ми могли підготуватися відповідним чином і зробити так, щоб у вас період відновлення був максимально комфортним. Ну і коротенько я зараз хочу вас поінформувати щодо часу, який термін, в який період відновлення буде проходити. Тому що часто мене пацієнти запитують, коли синяки пройдуть, коли там рубці будуть менш видимі. Тому зразу хочу сказати, що я в своїй практиці виділяю три таких етапи. Перший етап – це перших 3 дні в середньому, плюс-мінус 3-4 дні. Це коли набряки після операції вони тримаються, вони можуть ще й збільшуватися. І тому ми цих пацієнтів тримаємо в себе в клініці, ми контролюємо цей процес для того, щоб цей процес був під нашим контролем, не зійшов в якісь непередбачувані ситуації. І вже з третього дня набряки починають сходити, очі відкриваються, вже пацієнт себе починає добре почувати, ми відправляємо його додому. Потім він до нас приходить через день, через два на огляди, на перев'язки, ми його за ним досить пильно ще спостерігаємо 2-3 тижні, до місяця. Це той період, коли ще можуть виникнути будь-які непередбачливі ситуації, незрозуміла ситуація з рубцями може виникнути, і тому хірург має обов'язково пильно дивитися за пацієнтом після операційному періоді перший цей місяць. Пізніше, через місяць, вже можна бути спокійнішим за стан пацієнта, вже ми видалили всі нитки, які були накладені, ми вже бачимо, як в основному проходить загоєння рубців. І тут до півроку ми ще за пацієнтом спостерігаємо за формуванням рубців. Ми не можемо пацієнта повністю відпустити від себе, тому що в будь-який момент можуть бути реакції, коли рубець починає більш грубо себе показувати, він починає червоніти, він починає розширюватися. І для цього пацієнт періодично приходить до нас раз в місяць, раз в 2 місяці, до півроку, для того, щоб ми цей процес коректували. І у хірурга є багато важелів впливу на цей рубцовий процес. Є, до речі, ще такий момент, що до півроку ще можуть бути оніміння в ділянці вух, особливо передвушній ділянці. І для цього ми рекомендуємо пацієнту ряд процедур, особливо ми любимо плазмотерапію для лікування відчуття оніміння. І це все, коли ми коректуємо ці речі, процес до півроку нормалізується. І за півроку рубці замість таких червоних полосочок стають якраз незамітними білими в колір шкіри. І тут якраз важливо, щоб ці рубці, як вони були буквально в міліметр шириною після операції, то щоб вони і не були збільшені, щоб вони не були розтягнуті. І для цього якраз важливий процес хірурга спостереження до півроку. Ось такий, в принципі, варіант трьох етапів контролю за періодом відновлення після операційному періоді. До речі, в мене до вас буде запитання, хто пройшов підтяжку обличчя, в кого була підтяжка обличчя. Розкажіть про свої етапи, які у вас були відчуття в перший період етапу, в другий період і в третій, як у вас рубчики на даний момент, вони вас турбують, не турбують. Це цікаво, по-перше, для мене, це цікаво для наших буде і підписників. Поділіться своїми враженнями, можливо, щось ви підскажете. Тому що я знаю, що в мене є такі підписники, які мають колосальний досвід якраз після операційних таких наслідків і після операційного ведення, догляду за своїми рубцями. Ну ось в основному я розповів, який період відновлення є після підтяжки обличчя. Я веду свій YouTube канал українською мовою, тому підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, буде ще досить багато цікавого. Підтримуйте українське, а так будьте здорові, щасливі і з коротким реабілітаційним періодом. Удачі вам!